В цьому році помідори дуже погані, зразу скажу. Уходу було багато, сил, часу і всяких препаратів потрачено багато, але все ж таки помідори в мене от зараз їх дуже, ну, пішли вони двадцять сьомого нуль сьомого липня. Помідорів зараз треба вже переробляти багатенько. Вже і закриваємо, і наїлися. От, і навіть вже роздаємо. Зелену мішень, от тільки що я показувала, таке картопляне листя, шикардосний огляд. А поруч в мене росте, напевно, це високорослий, як він сюди потрапив, не знаю. Але не можу не показати. Подивіться. Дивіться, полосаті, ось такі крупні, плоскоокруглі плоди в повній стиглості, жовтий, такий апельсиновий, сонечко. <laughs> Класне листя. От, дуже багато нав'язав, дуже багато нав'язав. Але я не бачу, що це. Що це? Так, поруч. Так. Большой білорозовий полосатий. Три штуки. Тобто це він має бути. <laughs> Большой білорозовий. Де тут розовий? В общем, це він. Большой білорозовий полосатий. Он його скільки. Листя вже нижнє сохне, треба обрізати. Я не встигаю це все робити. Дуже крупні, дуже класні. Совка воно погризла. Дуже крупні. Подивіться, які, які помідори. Ось совка. Ой. Ой, так. Але все ж таки він просто шикарний. Так. Просто шикарний. Великий білорожевий полосатий. От. Якщо їх порівнювати, то цей більш е, ровні плоди, більш ровні, красиві плоди. Це перший ось такий був. Це, напевно, треба було прибрати цю квіточку коронну, але ось зараз скуштуємо.
А далі пішли ось такі класні, дуже класні круглі плоди. Дуже багато нав'язано, і він високорослий. І я обов'язково з нього зберу насіння, тому що він просто мега врожайний і красивий. Зараз ще скуштуємо. А от е, цей е, зелена мішень, у нього менші плоди, більш такі ребристі. От, і він зеленоплодний всередині. Тому ось так. Іду куштувати большой білорожевий полосатий. Напевно, він всередині. А, он є розовинка, так. І так, розріз большой білорожевий полосатий. Ну, великий білорожевий полосатий. Просто у того, кого я купувала, він під такою був назвою, так і записаний. Не звертайте увагу, це коронна квітка, вона така, м'ясистий. От, потім покажу на нього окремо ще огляд обов'язково, а вже коли плоди дозріють. Тому що ну, просто захотілося його скуштувати. Ой, зразу дуже сильний аромат. Це перший раз таке, тому що всі помідори, які я куштувала, аромат в нос не давав. А от в цього дуже сильний помідорний аромат. Так. М-м-м. Це бомба. Так. Це дуже смачний солодкий помідор. М-м-м. А який він м'ясистий. М-м. Угу. Насіннячко мілке таке. Ну, в общем, большой, великий білорожевий. Ой, мені сподобався. Полосатий. Да, це клас. Це от із жовтоплодних на сьогодні, на зараз номер один. Дуже класний. М-м. Солодкий. Класний.